Всім привіт! Я зараз знаходжусь в Берліні, тому буде такий берлінський влог. Трошки познімаю, щось покажу, де я, що я роблю. Зараз пора адвентів, пора Різдва, тож ще познімаю трошки гарних місць. Ось, і ще <laughs> в цьому відео я буду відповідати на питання, які ви мені задавали в групі в моєму телеграм-каналі та на каналі, в принципі. Ось, тому гуляємо сьогодні по Берліну. Я буду намагатися, щоб це не було <laughs> дуже довгий влог, дуже довге відео, але подивимося. Так що гарного перегляду. Почнемо з видів. І так, перше питання. Я не знаю, я йду по вулиці, такі досить насичені, чи буде чутно? Я сподіваюся, чутно. Якщо ні, ставлю блок з питанням. І так, питання. Доброго вечора. Цікаво, де бачите своє майбутнє? В Німеччині чи в Україні? Хотілося почути вашу думку, що чекає Німеччину у найближчі 10-15 років і чи має сенс сюди їхати молодому поколінню? Досить гарне питання. Це, знаєте, я якраз цим питанням для себе задаюсь <laughs> останні тижні. І чим більше я дізнаюсь про Німеччину, <laughs> тим більше воно мені не подобається, чесно кажучи. Але я, наприклад, як я для себе вирішила, що мені робити із Німеччиною. Я розумію, що зараз, скажімо так, Німеччина зараз це не найсильніша економіка в Європі. Це дійсно так, вона трохи впала <laughs> в рейтингу європейських країн, але все одно вона залишається стабільною. З міцним соціальним підґрунтям, соціальним захистом, медициною. Хто б що не казав про медицину, але вона тут хороша. Ну, тобто, померти вам не дадуть. Да, превентивна медицина тут погана, але померти не дадуть, і це для мене головне. Далі.
Чи варто їхати? Ну, дивіться, Німеччина, вона дуже різноманітна. А, давайте закінчу, що я придумала для себе. Ну, тобто їхати в якусь нову країну, це знову це спочатку починати, і не факт, що в новій країні мені знову, ну, прям все буде подобатись. Тому... О, зараз. Тому я вирішила так для себе. Зараз я поки залишаюся у Німеччині і будую кар'єру, заробляю гроші. Секундочку, подивимося. Так, будую кар'єру, заробляю гроші. Коли закінчиться війна, ну, може тут <laughs> народжу дітей, не знаю, подивимося, як піде, але коли війна закінчиться, ну, наприклад, якщо вона закінчиться через 2 роки, так? Я думала в Україні, ну, дивлячись, який в мене буде фінансовий стан, але я думала, ну, хто знає, я з Покровська, до мого будинку на даний момент залишилось одне поле, блін, дуже сильний вітер. У мене вже сьогодні один раз кепочка злітала. <laughs> Блін. Так от, я з Покровську, до мого будинку залишився одне поле, і я думаю, ну, <laughs> дуже мала вірогідність, те, що мій будинок або залишиться цілим, ну, або він буде в окупації, в залежності, ну, як закінчиться війна, не? Тому, в принципі, я на себе налаштувала на те, що мені не буде куди повертатися. Це факт. Да, там є якісь грошові компенсації. О, добре, що я взяла цей этот від вітру. Да, там є якісь, дають грошові компенсації, якщо в тебе розбите житло. Не знаю, коротше, я на це не розраховую, подивимося. Ну, ось, така складова. Да, мені... О, гляньте, що я не знайшла. Справжній Берлін. Топчик, да?
І так, <laughs> на фоні бомжів досить актуально, тому що скоро я теж стану бомжом. <laughs> Так, мені немає куди повертатися. Якщо в мене буде вже якийсь дохід і щось я відкладу тут, у Німеччині, то я планувала в Україні або купити нерухомість, ну, тобто купити собі якусь квартиру, і вже дивлячись від того, чи зможу я заробляти далі, реалізовуватися в Україні, повертатися в Україну чи ні. Але щось придбати в Україні. Або інший варіант – відкрити в Україні бізнес. Це такий мій план. А тепер <laughs> відповідь на питання, чи варто їхати в Німеччину. Дивіться, Німеччина дуже різноманітна. І, наприклад, там, де я живу, їхати не варто. Якщо їхати в великі міста, де не тільки німецька мова, от, до речі, я сьогодні зустрічалася із підписницею, і в неї донька ходила в американську, ну, в англійську школу. Там навчання на англійській мові. В університетах є навчання на англійській мові. Тобто, щоб у вас було дві мови, якось більше варіантів. Тому що якщо ви будете вчити лише німецьку та отримуєте німецьку освіту, це, звісно, класно, але англійську також треба знати, тому якщо у вас буде такий варіант, то краще, щоб було дві мови, і тоді ваша освіта, реалізація в Німеччині буде просто... Ой, я тут колись була. Буде просто топчик і знадобиться потім в будь-якій точці світу. Тому, ну, будемо, напевно, чесні, в Україні найближчим часом не думаю, що буде ще якась перспектива для молоді. Тому, якщо є можливість, то в Німеччині можна отримати гарну освіту, а потім, наприклад, освіту і досвід привезти в Україну. Чому ні? Ось така відповідь на питання. Наступне питання. Валентина, розкажіть, будь ласка, як у вас з пошуком роботи? Дякую. Як у вас з пошуком роботи, як часто запрошують на Vorstellungsgespräch? Можливо, які ви висновки зробили, як справляєтесь психологічно з відмовами? <laughs> Це прям моя тема. Я про це можу... О, гляньте, яке класне.
Я про це можу розмовляти годинами. Як часто запрошують? Я вам дивіться, я вже шукаю роботу трохи більше року, і я помітила, що є сезонність в пошуку персоналу. В будь-якій <laughs> сфері, я вам можу сказати, не тільки там. Оу, класний. Це буде на заставку. У будь-якій сфері, навіть в IT. Які, наприклад, найкращі місяці для пошуку роботи — це лютий, березень, квітень і вересень, жовтень, листопад. Якщо, скажімо так, <laughs> якщо... О! <laughs> Це просто... Ой, капець. І сонечко вийшло. Боже, де я є? Мені, до речі, вже треба на вокзал. Так, зараз дорогу перейду. Будемо далі. Так от, сезонність. Якщо у вас в ці місяці не запрошують на Vorstellungsgespräch, це 100% у вас щось з резюме погано. Тому що це прям дуже активні місяці, коли реагують. От влітку і грудень, січень дуже погано, і мало вакансій виставляють, і дуже погано запрошують. О, я вам ще знайшла гарне місце. Я знаю, коли приїжджати в Берлін. <laughs> Я, до речі, сьогодні була в кафешці, де хлопці-українці, я не знаю, чи це їхня кафешка чи ні, але вони, ну, у них є столики ззовні та всередині. І ось вони сказали, краще сідати всередині, тому що шквальний вітер. Окей. Як справлятися про сезон? Так, влітку гірше запрошують на співбесіди, і ось грудень, січень також погано запрошують, так мені треба вийти. Угу.
Тому можете не сильно засмучуватися, якщо у вас в ці місяці погано запрошують. Якщо вас запрошують погано в ті місяці, в активні місяці, то треба щось робити. Як я справляюсь? Ну, дивіться, на даний момент вже більше 300 резюме я відправила. Vorstellungsgespräche. Знову ж таки, все залежить від сезону. Ось коли був сезон, в мене прям дуже багато було квітень-травень. В мене в платній версії каналу, ви можете подивитися, я там записувала свої Vorstellungsgespräche. Ну, в мене могло бути 2 на тиждень. Зараз в мене останнє було 2 тижні тому, а перед цим ще, напевно, 2 тижні. Тобто зараз дуже мало. Як справлятися? Ну, дивіться, мені, наприклад, допомагає віра в те, що якщо щось робити, то воно вийде. Якщо засмучуватися, нічого не робити, воно нічого не вийде. Тому, о, бачите? Тому я себе налаштувала, що мені треба робити. Ну і, звісно, я <laughs> неодноразово казала, що я працюю із психологом, і це мені також дуже сильно допомагає, тому що, знаєте, коли ось саме після Vorstellungsgespräch відмови дуже сприймаєш на себе. Я навіть після відмов намагаюся спитати, чому відмова. Звичайно, вони відповідають, ну, ми знайшли більш кваліфікованого, але іноді прям відповідають предметно, ну, тобто, наприклад, недостатньо знання мови або недостатньо знання в певній специфіці. Наприклад, я фронтенд-розробник, але в мене більше досвіду саме по розробці веб-сайтів. А, наприклад, я подаюсь на вакансію, де потрібно розробляти фронтенд для мобільного додатку. В принципі, це ті ж самі технології, що і я використовую, але є нюанси, так? Деякі відмінності. І от деякі компанії не ризикують брати без такого досвіду і тому відмовляють.
І якщо отак от розбиратися, не... Ну дивіться, то, що вам відмовили, це ж не означає, що ви погана людина. Це означає, що вони знайшли ту людину, яка більше підходить по досвіду та кваліфікації. Це не характеризує, що ви гарна людина чи погана людина, чи то, що ви ауслендер, хоча це також впливає, не буду брехати. Але в більшості випадків так. Не сприймайте це як особисту характеристику, що ви чимось погані. І наступне питання. Доброго дня, Валентина. Скажіть, будь ласка, чи правда, що у Німеччині перестали виплачувати допомогу біженцям? Ні, неправда. Допомогу біженцям виплачують. Є деякі кандидати в канцлери, які хочуть урізати допомогу, але все одно будуть виплачувати. Ось коли, наприклад, більшість українців приїхала у 2022 році, то в нас була зовсім інша сума, приблизно на 200 євро, ні, не 200, десь 150 євро менше, але все одно виплачували. Тож і будуть виплачувати. Вони ж не можуть залишити нас голодними. І на фоні мого улюбленого місця відповім на наступне питання. Що ви думаєте про скоре майбутнє масове силове повернення українців в Україну? Сирійців вже повертають. Ну, на момент сьогоднішнього, 16 грудня, жодного сирійця ще не депортували, не відправили на батьківщину. Тому, да, будемо спостерігати за сирійцями, але сам факт, да, для нових сирійців вже призупинили якийсь захист, тобто не дають вже азюль, нічого їм не дають, призупинили. Але ті, які тут живуть, жодного сирійця ще не відправили. Тому це вже скільки пройшло? 2 чи 3 тижні з того моменту, коли в них змінилось правління. Ні, <laughs> тиждень змінився ще.
Сидіти дуже важко. Тим паче, що зараз в Німеччині зміниться правління, скоріш за все. Подивимося. І вже тоді будемо бачити. Але навіть з новими законами про депортацію мінімальний, точніше, чи мінімальний срок – це
Hey, do you want to stop to take a look at the
один місяць. Тому я не думаю, що українців будуть повертати. Тим паче, куди будуть повертати? Ну що, війна закінчилась. Такі дивні питання, такі дивні люди. От коли війна закінчиться, подивимося. Ну, тим паче, як вони будуть, наприклад, мене повертати? Куди? У мене немає майже житла. Куди мене повертати? В окуповану область чи куди? Тому побачимо. Але, о, ще одна класна біля. Дивіться, ми тільки що з вами були от навпроти такої краси. Перевертаю камеру і наметне містечко бомжів. Супер! Мені так подобається Берлін. А тут знову краса. Так що, <laughs> люди, от як і в коментарях, концентруйтеся на красі, не концентруйтеся ось на цьому. Так. До речі, видно вам чи не видно, в кінці цього тунеля там, ну, тунель, цих колон, там наречені. До речі, я знімала відео про весілля, про одруження у Німеччині. Подивіться, досить цікаво. До речі, зараз перевіримо <laughs> те, що я розказувала у відео. То турки одружуються, мусульмани. Мене, до речі, сьогодні привезли, <laughs> і мені треба встигнути, щоб мене і забрали сьогодні. То я так гарно час провела, мені екскурсію таку класно провела. О, дивіться, я люблю такі місця.
І так гарно все пішло, що ми сиділи десь до 1:30, а я мала бути в іншому місці о третій, так. І я десь зараз на годинку точно запізнюсь. Я сподіваюся, це буде нормально. Я, до речі, зараз, що це пройшла? Це пройшла музейний острів. І тут є, це моя улюблена річ у Європі. Безкоштовні туалети. Вони не так вже й часто зустрічаються. До речі, лайфхак. Якщо вам цікаво, в якій країні найбільше безкоштовних туалетів, це Словенія. Так що рекомендую подорожувати до Словенії. Так, мені треба... Так, а мені треба перевірити. Так, мені повздовж річки треба пройти мені ще 750 метрів. Йдемо. Я, до речі, вон там сьогодні була. Ось тут. Два коротеньких наступних питання. Перше, це який офіційний додатковий дохід можна отримувати без наслідків перерахунку з боку Джоб-центру? Це до 100 євро, 100 євро включаючи, на місяць, на одну людину, на дорослу людину. Коротше, 100 євро. І наступне питання. Якщо людина отримує виплати від Джоб-центр, чи має вона право на споживчі кредити? Якщо так, на яких умовах? Це все дуже індивідуально. Умови не відрізняються, в принципі, ну як, і відрізняються, і не відрізняються. Коротше, чи має людина право на споживчі кредити? Так, але все залежить від самого магазину, який буде вам видавати цей кредит. Скоріше за все, вам максимум видадуть на якісь дуже маленькі речі. Телефон, телевізор і, не знаю, там, якісь обмежені суми. Навіть на, там, не знаю, на 1500 євро, наприклад, за новий iPhone вам можуть не дати на джоб-центрі. Так, є багато обмежень. Так, я вже біля вокзалу, де я буду сідати. Такий андеграунд райончик. Це не брудно. Ні, це просто такий стиль безлад. О.
Я вже на вокзалі чекаю свого потяга. До мене тільки що я проходила через Weihnachtsmarkt. До мене підійшов, типу, турок чи хтось, спитав за камеру. Вона, до речі, вже другий раз мене питає, що це за камера, де я її купила. Ну, прикольно. Ні, вона досить дивно виглядає. Ну, може, тому привертає увагу. Але, ну, в доброму вони всі питають, де я купила <laughs> і скільки вона коштує. Ой. Я, до речі, вже ми трошки навчилася на неї знімати. Я сподіваюся, ви це помітили. Вже сьогодні немає таких сильних світлих ділянок, вже більш-менш я гарно виглядаю в камері. Так що зараз чекаю свого потягу. Я буквально ще скільки залишилось? 5 хвилин і буду їхати. А потім додому буду їхати. 2,5 години. До речі, навпроти через платформу стоїть чоловік і прямо дивиться на мене. Досить дивно виглядає.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Все, я вже <laughs> в іншому місті, я в місті Брандербург. Звідси мене заберуть, щоб відвезти додому. До речі, я про існування цього міста не знала. Я тільки знала Бранденбург тут. Про існування цього міста не знала. До речі, таке досить прикольне місто. О, дзвонять. Да, мене вже чекають. Треба трошки швидше. Так от, місто Бранденбург. Досить прикольне місто, розділене річкою. Німців <laughs> багато. Ну, я маю на увазі це висловлення, що не так багато ауслендерів. Є бомжі, правда?
Вже зустрічали бомжів. На вокзалі вони прям там живуть, але, ну, місто я не можу сказати, що там прям супер гарне, але я тут трохи ходила, <laughs> звісно, не все місто подивилася. Але прикольно, да. Треба дізнатися, скільки тут нерухомість коштує, якщо, наприклад, працювати в Берліні, не в самому центрі, звісно, а десь в західній частині, то можна жити в цьому місті 50 хвилин на потязі. Ну, нормально. Звісно, не Берлін, але why not? І ось такі справи. Коротше, я сподіваюся, цей влог вам було цікаво. Подивилися трошки ви Берліну, провели зі мною час. Я вже буду, напевно, завершати моє відео, тому що буду йти трошки швидше. І тоді взагалі не зможу <laughs> розмовляти. Тож дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимося у наступних відео. Чус!